Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами розпочнемо нову, дуже цікаву рубрику, яка називається «Сім'я – це найдорожчий скарб». Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. От така у нас сім'я. Можна мати безліч хороших друзів та знайомих, але тільки родина дає нам відчуття захищеності і потрібності на все життя, робить нас щасливими і впевненими в майбутньому. Саме в сім'ї ми відчуваємо підтримку та любов. Найважливіше, що є у кожній людини, це її близькі. Сім'я – це найбільший скарб, тому кожен повинен її берегти. А яка у вас сім'я? Чи могли б ви мені про неї розповісти? Я буду дуже вдячна за ваші розповіді. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Поміркуй і назви». Я буду називати членів сім'ї, а ви будете називати, хто вони по відношенню один до одного. Слухайте уважно. Ваші батьки для вас це хто? Правильно, мама і тато. А ви хто для мами й тата? Ну, звісно ж, дитина. Хто для батьків їхня дитина, якщо вона дівчинка? Донька. А хлопчик? Син. Правильно. Хто для вас батьки ваших мами і тата? Бабуся і дідусь. Ну, звісно ж. Хто ви для бабусі та дідуся? Ну, звісно ж, онуки. В українській родині з давніх часів існують традиції. З вуст бабусі та дідуся, а також мами й тата, братика та сестрички, діти чують казки та історії. У кожній родині є книжна полиця, шафа, де знаходяться різні книги. Я впевнена, що у вас також є багато улюблених книжок з чарівними казками. А які казки ви знаєте? Зараз я пропоную вам їх пригадати. Я буду показувати вам ілюстрації, а ви пригадайте, яка це казка?
Курочка Ряба, Колобок, Ріпка, Рукавичка, Лисиця та журавель, Колосок, Котик та півник, Пан Коцький, Івасик Телесик, Коза Дереза.
Дякую, малята! Я впевнена, що це були ваші улюблені казки, і ви неодноразово їх чули. Давайте продовжимо. А тепер я буду задавати вам питання про героїв казок. А ви пригадайте, що ж відбувалося з ними? Діти, яке яєчко знесла курочка Ряба? Правильно, золоте. А кого зустрів колобок в лісі? Так, зайця, вовка, ведмедя та лисичку. А кого спіймав солом'яний бичок? Звісно, ведмедя, вовка, лисицю та зайця. Скільки тварин тягнули ріпку? Подумайте. Правильно, три тваринки – це собачка, кіт та мишка. А кого перелякав пан Коцький? Так, ведмедя, вовка та зайця. Хто жив у рукавичці? Перелічіть. Мишка норушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, кабан іклан та ведмідь набрід. Хто вимагав від кози Дерези покинути зайчикову хатку? Подумайте. Правильно, це ведмідь, вовк, зайчик та рак неборак. Діти, я впевнена, що ви правильно назвали всі казочки, які побачили на екрані, та згадали всіх персонажів, які були в цих казках. А якщо ви когось забули, не сумуйте, попросіть своїх близьких, прочитають вам вони ще раз казочку. Читання в колі сім'ї – це дуже добра і корисна сімейна звичка. Бажаю вам цікавих подорожей з казковими героями. А на наступній нашій відеозустрічі ми поговоримо про колискові пісні.